Всіх вітає непричесаний сад. Моя попитка номер п'ять зняти відео. Бо я постійно натискаю на кнопку, яка вимикає телефон. Сьогодні у нас четверте жовтня, і ми приїхали на збір винограда. На дачі мало що змінилось за минулий тиждень, але зараз на черзі основна робота – це збір винограда. Винограда у нас дуже багато, технічних сортів. Батько колись засадив весь периметр дачі, паркан від вулиці, шпалера біля будинку, е- сформований бесідочним типом виноград на горі біля хати. От з того шматочка, що над хатою, біля хати, ми зібрали сім відер білого винограду. Зараз переходимо вже до синього, але його дуже багато. Ну, ось тут ще ряд лідії, так само з іншого боку у нас перед малиною. Тут паркан від сусідів, за ним ряд малини, а далі все виноград. Ай, тому працювати ми будемо довго. Нещодавно мені початківець задав питання, чи можна виростити виноград в контейнері. Ні, не можна. Тому що це дуже сильноросла, мощна рослина. Ось зараз в кадрі ми бачимо лише пів куща, який був посаджений, ну, десь років двадцять, можливо, сімнадцять тому. От він зайняв вже півтора прольота тільки в один бік. Так само все і в інший бік. Здається, на цьому, на цій ділянці посаджено чотири куща, що і так створює нам просто захист від чиїхось поглядів, зелену стіну.
А також дає дуже непоганий врожай. Ми робимо вино, робимо сік, споживаємо свіжим, не дивлячись на весняні приморозки зворотні. Нав'язалось його дуже багато. Аромат тут стоїть просто шалений. Аромат стиглого винограду. Погода зіпсувалась, ми приїхали по повному сонцю. Зараз захмарилось, тому картинка не дуже яскрава, але пару відповідей для новачків я скажу. Дам. Виноград сонцелюбна рослина, яку висаджують на повному сонці. В затінку він, ну, практично не плодоносить. Або окремими слабими гронами. На столових сортах я не буду зупинятись. У нас є два кущі, якими ми не займаємось так, як слід. Щось ми збираємо, але грона далекі від товарного вигляду. Колись я бачила грону, зрізали на продаж, два з половиною кілограма вона заважила. Тобто ягідка в ягідку, все красиво, все чудово, все ідеально. Там дуже багато роботи, дуже багато треба проводити зелених операцій. Ми обмежуємось доглядом за своїм виноградом лише ранньовесняною обрізкою, тобто до прокидання лози, щоб вона потім не стікала соком, не плакала. Це проводимо десь на початку березня. Тоді зрізи встигають підсохнути до того, як виноград прокинувся, пішов в зріст, і нам цього вистачає. Свій виноград ми не обробляємо, хоча оїдіум на пару кущах я бачила, він був, але це рік на рік не приходиться. Не обробляємо. Підживлення практично без підживлення. Іноді виноград бачить попіл, хоча виноград любить кислі ґрунти, але попіл містить багато калія і невелика його кількість, внесена під кущ, захищає від багатьох хвороб. Виноград плодоносить на однорічних пагонах, тому обрізка має бути навесні кардинальною.
Зрізається від сімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків минулорічних приростів. Потім виноград випускає нові пагони, і цього цілком достатньо для того, щоб отримати гарний врожай. Ягода набрала цукор, і грона виглядали добре. Тут моя красунька Альба Міян Декор. При сонечку тут була така купа комашок. Нічого. Так, трояндочки квітнуть, нібито, нібито і не відчувають цього холоду. У нас же сьогодні достатньо прохолодно. Ну, хоча це один з останніх теплих днів. Сьогодні нам дають до чотирнадцяти. От бачите, от білий виноград. От зібраний тільки от з цих лоз. Ну, приблизно все, що я можу сказати про виноград. Видів формовок його дуже багато.